Вітаю вас в студії Лана Маяковська. Знакові новини на соціальній країні. Також ми виходимо в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Далі у випуску. Студенти-волонтери замість сесії. Реалії війни. Бюджет проїдання. Шквал критики на адресу Бюджету-2015. Російська пропаганда. Підсумки інформаційної війни. До ситуації на сході України. За ніч бойовики 25 разів обстріляли позиції наших військових. Про це інформує штаб антитерористичної операції. Вогонь вівся із стрілецької зброї, мінометів, гранатометів, також із артилерії. Провокації з боку незаконних збройних формувань відбувалися поблизу Донецького аеропорту.
Терористи відкривали вогонь по новому терміналу Донецького аеропорту, в населених пунктах Станиця Луганська, Сокольники, Опитне, Піски, Березове, Новомихайлівка, Тарамчук, Славне, Майорськ, околиці Нікішино, а також Золоте, Чермалик та Орлове. Цієї ночі поблизу населеного пункту Гірське незаконні збройні формування відкрили вогонь по українським воїнам з системи залпового вогню БМ-21 «Град».
Тим часом на Донбасі діють українські партизани. За даними групи «Інформаційний спротив» у районі Новоазовська російська диверсійна група потрапила в засідку. Сталося це на контрольованій бойовиками території. В результаті зіткнень кілька російських військових загинуло, а їхнього командира поранено. А от у Горлівці бойовики Захарченка активно шукають українських диверсантів. Терористи влаштовують нічні облави та стріляють без попередження. В результаті загинув щонайменше один місцевий мешканець, кілька отримали поранення. Аби зберегти життя українців, має допомогти нова військово-медична доктрина. Її проект презентувала радник президента України з гуманітарних питань Ольга Богомолець. За її словами, основний тягар медичного забезпечення військових наразі лягає на плечі волонтерів, і це неприпустимо. Не вистачає військовій медицині і фахівців. Учасники обговорення погодилися з необхідністю відновлення військових кафедр у вишах і поверненням військово-медичної підготовки до системи освіти. Відповідних законодавчих ініціатив найближчим часом варто чекати в парламенті.
Чому в найбільш критичний час не було елементарних аптечок? Чому навчання медичної допомоги мали проводити волонтери і громадські організації, а не держава? Громадські організації, частково держава закривають ці всі потреби, як можуть. Але для того, щоб цих проблем не виникало у наших дітей, у наших внуків, має бути створена система. Система державної відповідальності.
Студенти-волонтери об'єдналися, аби допомогти бійцям, а також собі. Створили навіть всеукраїнський студентський волонтерський рух. Вони їздять на схід, допомагають армії, а їх намагаються виключити із університету. Як це? Проміняти теплі аудиторії на блокпости, свист куль та вдячність воїнів. Про це все дізнавалася Анастасія Остроушко.
Юрій – боєць невизнаного батальйону ОУН. До столиці приїхав з передової з району населеного пункту Пєски. Розповідає, воюють вони трофейною зброєю, а всім іншим забезпечують волонтери. Хвалиться, студенти подарували тепловізор – один із найнеобхідніших приладів на передовій.
Це тепловізор, це не прибор ночного видіння. Він ловить теплі силуети. Людина, ну, тварина. І на розстоянні до 500 метрів просто розрізняється. Навіть якщо людина пройшла, слід все одно лишається теплий.
Таких, як Юрій, забезпечують одягом, касками та бронежилетами волонтери. Серед них Євген. Сам він студент з Одеси. Про те, що він займається волонтерською діяльністю, майже ніхто не знає. Каже, можуть виникнути проблеми.
Хто знає, той знає, хто не знає, той ні. От, тому що, ну, от, наприклад, у нас в університеті багато є, ну, є все ж таки от, і студенти, і, ну, і просто працівники, які, ну, не дуже проукраїнської думки.
Деяких волонтерів та бійців навіть намагаються виключити з університету. Знаходять привід, буцімто не з'явився на сесію чи не заплатив за гуртожиток, у якому не проживає півроку, бо перебуває на сході.
Хлопці, коли повертаються з зони АТО, вони інколи не попадають на сесію, можуть не встигнути проплатити свій контракт за навчання, і їх питаються відраховувати.
Такі проблеми, як правило, є системними для всіх, але особливо для добровольчих батальйонів. Є ще, не забудьте, в нас є ще другі батальйони, які не мають статусу, ви знаєте про це. Так? В цих батальйонах це просто жах. Там практично всі хлопці втратили, і дівчата в тому числі, втратили можливість отримувати освіту.
Аби захистити свої права, студенти-волонтери об'єдналися у всеукраїнське об'єднання. Відтепер їм буде простіше координувати свої дії, допомагати бійцям та й згуртувати, щоб і себе не залишити в біді.
Дуже важко співставляти волонтерство і навчання. Тому просимо, щоб це було перенесення сесії, окремий трохи графік навчання. Оце є проблемою у всіх волонтерів. І ми звертаємося до Міністерства освіти, щоб вони продумали ось це питання.
У всеукраїнське об'єднання вже почали вступати студенти-волонтери. Кажуть, на сході були не один раз, потреби військових знають та, найголовніше, мають бажання допомагати бійцям.
Ми з'їздили на схід. Це головне. У нас є досвід неоціненний, тому що так вийшло, що ми потрапили трохи під обстріл сепаратистів за Оленівкою. Ми мали звернути на Волноваху, що поїхали на Піски, але за Оленівкою нас зустріли сепаратисти.
Тому ми вже розуміємо, як воно дійсно все є. Головне, що ми поспілкувалися з бійцями і знаємо, що точно їм потрібно. Ми підтримали їх як морально, так і теплими речами, одягом.
Зіштовхуючись з реаліями війни, молоді люди знають, сесія не найстрашніше, що може бути у житті. Нинішнє покоління студентів розуміє, від їхньої діяльності або бездіяльності залежить доля країни. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Справжні шпигунські ігри у кабінеті заступника міністра внутрішніх справ виявлено шпигунський пристрій. Про це заявив безпосередній учасник подій, заступник міністра внутрішніх справ, керівник апарату Сергій Чеботар. Шпигунський пристрій було вмонтовано у дверний налічник. На думку заступника міністра, до цього причетні спеціальні служби. За словами фахівців, аби встановити пристрій, знадобилося б не одна година. Чеботар припускає, що встановлення подібного записуючого пристрою могло бути пов'язано з колишнім керівництвом МВС та ліквідацією концерну «ЄДАПС», який щорічно приносив прибуток майже у мільярд гривень, які розподіляли між собою куратори високопосадовці. Чеботар має намір передати заяву про незаконне прослуховування до Генпрокуратури із проханням провести об'єктивне розслідування та покарати винних.
Була встановлена прослуховуюча апаратура, а також відеокамери, які були направлені на цей стіл, на стіл, де проводиться засідання. Це незважаючи на те, що працюю по питанням, які носять державну таємницю. Вони, ігноруючи інтересами держави, маючи таку інформацію, могли передавати дійсно тим особам, які на сьогоднішній день працюють проти України.
Бюджет проїдання, бюджет виживання, як тільки не називають державний кошторис наступного року. Проект, представлений урядом, викликав шквал критики. Більше за все Кабмін звинувачують у надмірних утисках соціально незахищених верств населення та небажанні вивести економіку з тіні. З цього приводу відбулися громадські слухання.
Напередодні засідання Верховної Ради, на якому в першому читанні має розглядатися проект держбюджету на наступний рік, фракція «Батьківщина» провела громадські слухання, аби почути вимоги, які висувають до документу керівники профспілок, громадських організацій та підприємці. Більшість із них вкрай обурена заморожуванням соціальних видатків, скороченням надбавок бюджетникам та збільшенням податкового тиску.
Якщо дитині-сироту або дитині-інваліду, якої є одна мама, одинока, виховують сюди, і у них є нерухомість, дитині-сироту їй обкладуть податком, якщо їй є у спадок квартира. На жаль, з урядом Комунікації по цим питанням не відбулося.
Прожитковий мінімум для працездатної особи становить 1700 гривень. Ну як ми можемо формувати проект державного бюджету на 1218 гривнях? Брехати, що в умовах кризи український метр складає всього 60 сантиметрів, чи кілограм українського сала важить всього 600 грам, ну це ми дуримо самі себе.
І таких запитань безліч. Обурена громадськість і долею коштів, які поточного року мали би бути направлені в Крим і на Донбас, але через окупацію цих територій туди не надійшли. Водночас активісти впевнені, збільшити дохідну частину бюджету наступного року могли б виграні справи в міжнародних судах.
У нас что, нет претензий к Российской Федерации в контексте Крыма и Востока? В контексте Крыма у нас есть полные основания для того, чтобы предъявлять претензии, выигрывать эти суды и получать компенсацию. Это может стать вполне доходной частью бюджета 2015 года.
Якщо на радикальному падінні економіки сьогодні збільшуються податки, не дерегулюється економіка, залишається корупція, це ми всі бачимо по законам, і в той же час радикально зменшуються доходи громадян, економіка буде далі падати. Ну, це класика економічної теорії.
Депутати взяли до уваги кілька законопроєктів, розроблених громадянами з метою детінізації секторів економіки, що, на їхню думку, могло би збільшити дохідну частину бюджету на десятки мільярдів гривень. Фракція «Батьківщина» спільно із «Самопоміччю» обіцяє подати всі конструктивні пропозиції на розгляд парламенту. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Зайві пункти у платіжках, перебільшення споживчої норми та невиправдано високі ціни на послуги. Все, що у гарній упаковці проносять нам комунальники, виявляється відвертою маніпуляцією. Люди, як раніше, сплачують за неспожиті послуги, але тепер за високими цінами. Найгірше в цій системі те, що на природних монополістів де-факто ніхто не має впливу. Подробиці знає Яна Курченко.
Якщо подивитися далі комунальної квитанції, наприклад, в постанову Кабміну про норми споживання води, то ми побачимо, що у кожному регіоні вона різна. Для прикладу, у столиці це 5,5 кубів холодної і 3,5 гарячої. За здоровим глуздом і платити ми повинні середню норму, встановлену законом. Однак той же Київводоканал рахує по-іншому. Від загально спожитої води в будинку віднімають спожиту воду за лічильниками, решту ділять на всіх. Так теж можна, та за однієї умови.
Для того, щоб нараховувати от такий спосіб, треба перевірити кожну квартиру і робити це кожного місяця, чи не тече там кран або унітаз. Зрозуміло, що це водоканал ніколи не робить. Київенерго по гарячій воді теж цього не роблять.
Вони просто отак от тупо беруть, розкидають людям, от, платіть за всі втрати ваших сусідів чи в підвалі.
Слідкувати за належним станом комунальних систем повинен постачальник послуг. У тому ж водоканалі постійно нагадують – це ЖЕКи, а в законі України – ні.
Законом, який я цитував, 1198, обов'язки постачальника послуги, тобто надавача послуги, має виконувати виробник послуги. Між Київенерго і наймачем чи володарем, чи відповідальним власником, є такий термін, відповідальний власник, прямий договір на постачання гарячої води і тепла, а з Київводоканалом на постачання холодної води і відвід холодної і гарячої води.
Подібних прикладів обману безліч, слідкувати за прозорістю комунального життя майже неможливо. Однак, якщо вам не все одно, за що ви платите, звертайтеся до постачальників послуг, вимагайте повний звіт за надані послуги і їх вартість. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Невтішною залишається ситуація на півострові. Більша частина Криму знеструмлена. Зупинилися тролейбуси, не працювали сьогодні світлофори, на дорогах утворилися затори. Фінансові установи припинили роботу, не працювали аптеки та крамниці. В Міненерго пояснили, Україна насправді в середу вимикала тимчасово електроенергію у Криму. Пов'язані незручності із перевищенням попередньо узгоджених лімітів.
Так, на сьогодні, наприклад, протягом досить суттєвого періоду сьогодні зранку був відключений Кримський півострів, після чого <clears throat> буквально недавно електрику, тобто підключення було повернуте. І ми надіємося, що споживачі в Криму будуть дотримуватись тих лімітів, які були погоджені в договорному режимі.
І це не єдина проблема кримчан в анексованому Криму. Особливо страждають ті, хто із патріотичних міркувань так і не отримав російський паспорт. На материковій Україні теж не солодко через статус нерезидента. Про ці та інші проблеми розповідають правозахисники.
Всі, хто не встиг відмовитися від російського громадянства в анексованому Криму, але не хоче отримувати російський паспорт, стикаються з безліччю проблем. Про це кажуть правозахисники на круглому столі в Києві.
Активно поширювались чутки до передостаннього дня, що термін для написання заяви буде подовжено.
Всі про це казали, я це багато чув, коли в Криму був в ті дні, але потім виявилося в п'ятницю, що його не подовжують. Чому я маю писати щось, що я не визнаю?
Про факти порушення прав людини щодо кримчан, які не отримали російський паспорт, говорять представники держави, громадських організацій та кримськотатарського народу. Так, з 2015 року кримчани повинні стати на облік у військкоматі.
Не на призыв, а даже на постановку на учет влечет за собой, согласно российскому законодательству, уголовное преследование. И мы получим огромное количество людей, которые станут невъездными, как в Крым, так и вообще в Российскую Федерацию.
Але, на жаль, українське керівництво також порушує права своїх громадян.
Получаете аусвайс, да, Украина на вас не будет в обиде. Да? А что дальше делает Украина? Принимая закон о так называемой свободной экономической зоне, предательский там совершенно, она дает все права украинским олигархам работать безналогово, беспошлинно, без там при ввозе, вывозе продукции. Да там до миллиона наших граждан, которые не приемлют аннексию. И они получают вот такую вот оплеуху от украинской власти в виде того, что они не резиденты.
Денис Вишневецький, Фарід Гусейнов, Чорноморська телерадіокомпанія, Київ.
31 грудня закінчується термін реєстрації для вимушених переселенців, які мають право на соціальні виплати, пенсії, допомогу на дітей тощо. За словами волонтерів, щоб отримати довідку вимушеного переселенця в Харкові, потрібно взяти квиток доступу до управління праці та соцзахисту населення аж на березень місяць. Як ідуть справи з отриманням документа у Києві, розкажуть наші журналісти.
В районних управліннях праці та соціального захисту населення Києва страшних черг немає. Працівники розповідають, є фахівці, які займаються тільки питаннями переселенців. Сама процедура займає не більше 15 хвилин. При пред'явленні паспорта та ідентифікаційного коду оформляється довідка та допомога від держави. Для працездатних осіб – 442 гривні, для непрацездатних – 884 гривні. Єдине але – залишити за собою інші соціальні виплати можуть тільки ті, хто зареєструвався до 31 грудня.
Строків реєстрації громадян постановою Кабінету міністрів не передбачено взагалі. Був передбачений строк отримання і подовження соціальних виплат та пенсій, які отримували громадяни на тих територіях, де вони були зареєстровані. Спочатку цей строк був встановлений до 1 грудня, зараз його подовжили до 31 грудня.
Через Дарницьке управління праці та соціального захисту населення пройшло близько 10 тисяч осіб. Більшість – ті, хто виїхав із зони АТО. Кримчани тут зустрічаються нечасто.
Мне нужна справка для того, чтобы устроиться на работу, для того, чтобы устроить ребенка в садик, получать какую-то социальную помощь, возможно, вот так.
Вообще-то надо же как-то жить.
И у меня мама вот с 30-го года. Вот, мы приехали сюда. И я.
Ну, это помощь, плата за квартиру, за коммунальные услуги, это все-таки не маленькая сумма. 840 гривен. Ну, я считаю, это хотя бы какая-то допомога от государства.
Реєстрація тих, хто виїхав – перше завдання по роботі з переселенцями, відзначають у Міністерстві соціальної політики України. Щоб налагодити роботу, вітчизняні фахівці тісно співпрацюють і переймають досвід у грузинської сторони. Є плани щодо створення електронної реєстрації та підвищення соціальних гарантій для тих, хто вже став на облік.
Завершується узгодження документу, який передбачає наступний крок по допомозі внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це буде йти мова про відшкодування втраченого майна, втраченого житла.
Анна Айзенберг, Фарид Гусейнов, «Соціальна країна».
Тенденції та підсумки російської пропаганди щодо України представили сьогодні у Києві. Громадська організація «Телекритики» звітувала невтішні факти. Активна фаза інформаційної боротьби проти України почалася задовго до справжньої.
Не делай здесь иностранцу свои права качать.
Це трейлер до російського фільму, який вийде 28 грудня на російському центральному телеканалі. В ньому українці, вони ж бандерівці, показані як головні гнобителі росіян у Криму.
Это уже не тот Крым, который ты помнишь. У меня недавно родственника убили, деда моего. Москалик, кто-то ты такий борзый. Говорю! Ты кто такий? Кто я такой? Что происходит? Кто эти люди? Сам не догадываешься? Бандеровцы. Штаты намерены дестабилизировать обстановку в регионе?
Це мала частина того, як в Росії показують Україну. Пропаганда Росії наступає по всіх фронтах – у телевізійних новинах, в серіалах, в інтернеті, через проросійські ЗМІ у самій Україні. Про це йдеться в звіті громадського об'єднання «Телекритика». Вся інформація зі ЗМІ зводиться до одного.
Було кілька меседжів, які повторювалися протягом року. Один із них – це те, що Україна не держава, Україна failed state, Україна – це країна, яка не має права існувати в нинішніх кордонах.
Російська пропаганда розпочала свою війну проти України ще у минулому році. І змінювалася вона по мірі розвитку подій.
Почалося формування образу ворога. Київ і Україна взагалі – це ворожа країна, це ворожий уряд, це запроданці, американці і так далі і тому подібне. І таким чином в ряді регіонів розкачувалися ці сепаратистські настрої. А вже в травні можемо говорити про відверті заклики до насильства, до вбивства українських військових і українців взагалі.
Вимоги української крові. Це було дуже брутально і дуже цинічно, особливо через соціальні мережі.
Щоб наша країна не програвала інформаційну війну Росії, український уряд повинен більше уваги приділяти вже існуючим можливостям мовлення на Крим і окуповані території, а не створювати Міністерство правди, вважають експерти громадського об'єднання «Телекритика». Лана Маяковська, Фарід Гусєйнов, «Соціальна країна». Тим часом у Криму російські військові вриваються у квартири і вимагають від сімей військовослужбовців Збройних сил України, які виїхали на материкову частину країни і залишилися вірними присязі, звільнити службове житло протягом тижня. А от квартири, мешканці яких відсутні, службовці квартирно-експлуатаційної частини Збройних сил Росії розкривають і заселяють туди російських військових. До дружини військовослужбовця Ірини Селезньової прийшли вчора вранці близько десятка осіб. Подробиці дивіться в сюжеті наших кримських колег.
В Крыму российские военные врываются в квартиры украинских военнослужащих, которые выехали на материковую часть страны и остались верными присяге, с требованием освободить служебное жилье в течение недели. А квартиры, жильцы которых отсутствуют, служащие квартирно-эксплуатационной части Вооруженных сил Украины вскрывают и заселяют туда российских военных. К жене украинского военнослужащего Ирине Селезневой пришли вчера утром около 10 человек.
На площадке стояло, наверное, человек 10, не меньше. Вот. Были люди в военной форме, которые не представлялись, кто они, люди в гражданском. Вот. И стали мне сразу объяснять, что вы знаете, что вы здесь незаконно проживаете. Я говорю, почему-то я здесь незаконно проживаю. Я уже здесь живу 6 лет. Я здесь прописана, прописана вся моя семья. На каком основании я здесь незаконно проживаю? Ну как? У вас же квартира служебная. Я говорю, да, служебная. А вы знаете, что все имущество Министерства обороны Украины перешло к имуществу Министерства обороны России. И так как вы не являетесь военнослужащими Российской Федерации, вы это жилье занимаете незаконно. Я объясняю, подождите. Мне Российская Федерация, Министерство обороны, жилье не предоставляло.
На визитеров не подействовали аргументы, что на руках у Ирины несовершеннолетний ребенок и инвалид второй группы, вдова инвалида войны. В ответ советуют обращаться в квартирно-эксплуатационную часть. При этом документов, на основании которых семья должна освободить квартиру, российские военные не предоставили. Ирина Селезнева также рассказывает, что одна из квартир в отсутствии жильцов была вскрыта, и в нее заселили российских военнослужащих.
Были такие случаи, что взламывали квартиры. Я знаю, что одну квартиру взломали. Были такие случаи, что взламывали квартиры. Я знаю, что одну квартиру взломали и заселили других людей. И вот, это в нашем доме.
Ну, там, правда, выехали всей семьей, квартиру просто закрыли. Вот. И узнав сначала те квартиры, где просто выехали полностью всей семьей, не проживают, они очень быстренько стали эти квартиры занимать.
Бывший исполняющий обязанности заместителя главы администрации президента Украины Андрей Сенченко говорит, всего этого можно было избежать. Закон об оккупированной территории, принятый еще 15 апреля, обязывает Кабмин утвердить порядок приватизации служебного жилья военнослужащими Крыма. Однако вместо 15 дней, предусмотренных законом, правительство Арсения Яценюка утвердило порядок спустя 5 месяцев.
Но помимо всего прочего, на мой взгляд, должна быть очень серьезная организационная работа Министерства обороны, чтобы сейчас, пусть уже даже с опозданием на полгода, но все же пройти эти процедуры и помочь людям оформить все эти документы. Порядок, который был разработан к этому закону, ну, он подразумевает максимум 3 дня на то, чтобы человек получил документ о праве частной собственности, выданный именем Украины, о праве частной собственности на это жилье или на квартиру, на место в общежитии, на комнату в общежитии. Тогда уже можно хоть чем-то руководствоваться вот в этой борьбе, так сказать, с оккупантами, с их представителями, потому что сегодня семьи там живут, и ни единого документа у них на руках нет. Это по-прежнему для них, для этих жильцов, это жилье Министерства обороны Украины, а для оккупантов это их собственность.
Однако даже сейчас, по мнению Андрея Сенченко, Минобороны может успеть оформить право собственности на служебное жилье для семей крымских военнослужащих, которым дали на выселение неделю. Однако в Минобороны Украины на вопросы относительно ситуации в Крыму отвечать не желают.
Есть для ответов определенные службы, вы знаете, да?
Да, конечно.
Обратитесь к ним, их пресс-службе, и они вам ответят на ваш вопрос.
А почему первый заместитель министра обороны не может нам ответить?
Я вам ответил на ваш вопрос.
Нет, вы не ответили на мой вопрос.
Обратитесь в пресс-службу, вам дадут ответ.
Пришлите запрос, пожалуйста, пару предложений. Я покажу руководству, закончится совещание, и они будут уже рассматривать.
По словам Андрея Сенченко, в Крыму живут порядка 2000 семей украинских военнослужащих, которые остались верными присяге Украины.
Сослуживцам, предлагают даже звонить в случае необходимости решения
Около 800 служебных квартир заняты родственниками сотрудников силовых ведомств,
Ситуаціями треба виїжджати звідси, так як приїжджали з надіждою. Ну,
решения без соответствующего приказа из Киева, то есть на свой.
которые продолжают служить на территории Украины.
Свято наближається. Десант Дідів Морозів висадився у Запоріжжі. Понад 70 бороданів зібралися на площі під мерією, щоб привітати запоріжців зі святом. У ролі казкових дідів виступили студенти місцевих навчальних закладів. З собою хлопці привели і символ наступного року – козу та семеро козенят. Згодом Діди Морози вирушили на зустріч із запорізькими дітками, які потребують особливої підтримки, щоб і вони відчули новорічний настрій. Нагадаю, благодійна акція «Дід Мороз» стала для Запоріжжя традиційною і проходить у місті козацтва вже 10-й рік поспіль. І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.